Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Перше тисячоліття до нашої ери. Антична Греція. Це був час, коли кожне її місто фактично було окремою державою. І, звісно ж, між ними регулярно спалахували конфлікти. Такі війни спустошували Пелопонес, півострів, на якому знаходиться Греція. Треба було щось вирішувати, і взявся це робити цар Еліди Іфіт. За переказами, він вирушив по допомогу до дельфійського оракула, тобто віщуна. Той вислухав царя і порадив започаткувати спортивні змагання, а на момент їхнього проведення оголошувати перемир'я. І от наступає 776 рік до нашої ери. У місті Олімпія вперше відбуваються спортивні змагання на честь бога Зевса. Відтоді вони проходитимуть що 4 роки. Під час цих ігор усі воєнні конфлікти між містами-державами повинні припинятись. І дійсно, така ідея виявилась ефективною. До прикладу, люди могли безпечно потрапляти на ігри і повертатись додому. Але ж тотального перемир'я так і не сталося. Наприклад, грецький історик Фукідід згадує, що одного разу оштрафували Спарту, оскільки її воїни під час олімпійського перемир'я напали на фортецю іншого міста. Історія тих античних Олімпійських ігор завершилась наприкінці IV століття вже нашої ери. Їх як язичницьке свято заборонила Римська імперія, яка у той час вже володіла Грецією. Відтоді зникла і традиція олімпійського перемир'я. Олімпійські ігри було відновлено лише через півтора тисячоліття. І сталося це у 1896-му за ініціативи французького барона П'єра де Кубертена. Він вірив, що саме спортивні змагання зможуть об'єднати людей різних поглядів та національностей, а також забезпечити мир у всьому світі. Благородна ідея, чи не правда? Однак, на жаль, вже через 20 років стало очевидним – ця ідея провалилась. 1916. У Берліні мала відбутись чергова олімпіада. Однак ігри скасували. Бо вже 2 роки як точилась найбільша на той час війна – Перша світова. Так само Олімпійські ігри скасували і під час Другої світової у 40-му та 44-му.
Після такого стало очевидним: ці змагання ніяк не можуть вплинути на припинення військових конфліктів. І тоді у світі спорту вигадали дещо новеньке – бойкот. Якщо Олімпійські ігри приймала країна, яка веде агресивні війни, то такі змагання могли проігнорувати. І, напевно, найвідоміший випадок стався у 1980 році в СРСР. Тоді до бойкоту закликав американський президент Джиммі Картер. І до цієї ідеї приєдналось близько 60 країн, які проігнорували участь у тих змаганнях. А все сталося через те, що роком раніше СРСР напав на Афганістан. Але вже після завершення холодної війни Міжнародний олімпійський комітет вирішив конкретизувати правила олімпійського перемир'я. Там запропонували, аби всі воєнні дії припинялись не лише на період ігор, але й за 7 днів до та після змагань. Цю ідею у 1993-му навіть підтримала Генеральна асамблея ООН. Ідея хороша, але, на жаль, з реалізацією знову не вийшла. І тут треба зазначити, найчастіше це правило перемир'я у 21 столітті порушувала Росія. 2008 рік. У перший день Олімпіади в Пекіні ця країна напала на Грузію. 2014. Ще не встигла завершитись Олімпіада у Сочі, як Росія розпочала окупацію Криму. І це при тому, що того року вона сама приймала ігри та мала б закликати до миру. Ну і, звісно, 2022. Через 4 дні після завершення Олімпіади в Пекіні Росія розпочала широкомасштабну війну в Україні.